Що із автосвітла можна обрати за три тисячі гривень? Або ось такі лампи від фірми A M S, два роки гарантії, або ось такі білет лінзи, це вже не від A M S, але три тисячі гривень за білет лінзи. Трьохдюймові білет лінзи, універсальні. Ось так вони виглядають, підходять замість штатної лінзи в ці кріплення Hella три. Також можна ставити замість штатної галогенової лампи під ось цю гаєчку. В комплекті є всі необхідні перехіднички під H чотири, H сім, H B три, H B чотири цоколя. Дуже просте підключення, чотири провода, два на ближнє, два на дальнє. І давайте ж глянемо, як вони будуть світити в темряві. Жодні лампи не зможуть видавати такого світла, як видають білет лінзи. Подивіться, чітка світлотіньова межа, сліпити нікого не буде, яскраве світло, п'ять з половиною тисяч кельвінів температура світіння. Це в нас ближнє світло. І ось таке буде дальнє. Дуже класні лінзи за три тисячі гривень. Ну, це просто шик, а не ціна. Працюють дванадцять вольт. Для замовлення артикул зараз ви бачите на екрані, або телефонуйте на ось цей номер телефону і робіть замовлення. Дякую.